Конструктивні позиції. І ми, житомиряни, повинні знати, і я як перший чиновник в області, що моя функція — мороз, не мороз, вітер, не вітер, революція, не революція, забезпечити нормальне життя 1 300 000 людей, щоб вони були зігріті, щоб вони були забезпечені, бо ми займаємося господарством. Житомирщина старається показати приклад, що ми нормальні люди, що ми господарі. І я і тим, хто свистить, і тим, хто ні, кажу: дайте Боже нам всім розуму. Ми з дня на день і кожного дня святкуємо 200-річчя Тараса Шевченка, наш Кобзаря. Він нам заповідав, просив, благав: обніміться, брати мої. То хай би сьогодні я побачив і весь світ побачив, що коли запрацювала Верховна Рада нарешті, коли прийняті перші компромісні дії, коли голосується абсолютною більшістю, то може якраз і тому гурту, який тут кричить проти, і який за, треба розвернутися, сказати: давайте обнімемося, немає чого нам один одного мордувати. Давайте ми рятуватися від біди, від холоду, від недоліків, від поганих людей і поганих чиновників, і ще більше поганих політиків.
Я хотів би сказати, що обласна рада разом з обласною державною адміністрацією ми все робимо для того, щоб був мир і спокій в нашому Житомирському Поліському краї. Так було, так є і так буде. Шановні друзі, мене змушували провести позачергову сесію обласної ради, але ми не бачимо для цього підстав, тому що сесія Верховної Ради вчорашня зняла дуже багато питань, які хотіли обговорювати на сесії обласної ради. Нема такої необхідності політизувати обласну раду Житомирську.